Всім привіт! Сьогодні я вам скажу, буде ли концерт або ні. Концерт буде в Україні, в городі в Харкові. 31 грудня в 17:00 в Зерновій на стадіоні. Коштує цей стадіон я вам потім покажу. Квитки буде коштувати 40 гривень. Автограф 100 доларів. Номер телефона, щоб купити квитки. +3 8 0, відкриваються дужки 9, 9, закриваються дужки 5, 6, 3, 1, 2, 4, 4. Думаю, я приїду або прийду на концерт. Оголошення буде. Всім до побачення. До речі, сьогодні свято Різдва. Вітаю всіх цим святом. Слава Україні! Все буде Україна! Героям слава і піпець Російської Федерації.